Номер 372 з посібника Ольги Березан для підготовки до НМТ чи Олімпіади. Газову суміш, що утворилась при спалюванні 9 грамів невідомої речовини, спочатку пропустили над фосфор-5 оксидом, а потім крізь розчин кальцій гідроксиду. При цьому маса склянки з фосфор-5 оксидом збільшилася на 13,5 грама, а в розчині лугу утворилось 12,5 грама кальцій карбонату та 40,5 грама кальцій гідрогенкарбонату. Визначте формулу речовини. Що нам дано? Нам дано, що спалили невідому речовину масою 9 грамів. При цьому пропустили один з продуктів над фосфор-5 оксидом, і склянка з фосфор-5 оксидом збільшилася на 13,5 грама. А в розчині лугу утворилось кальцій-карбонат масою 12,5 грама і маса кальцій-гідрогенкарбонату 40,5 грама. Дізнатися, яка невідома речовина згоріла. Розв'язання. Це органічна сполука. Чому? Бо один з продуктів спалювання – вода про взаємодію з фосфор-5 оксидом, а другий – це є вуглекислий газ з кальцій-гідроксидом, бо в результаті має утворитися кальцій-карбонат і кальцій-гідрогенкарбонат. Тому записуємо схему реакції, де згоряє органічна речовина, загальна формула якої записана CXHYOZ. Припускаємо, що ця сполука ще містить оксиген. Внаслідок згоряння утворюються саме оті продукти, які сказані вище – вуглекислий газ і вода. Перший крок – взаємодія фосфор-5 оксиду з водою. За умовою задачі сказано, що маса склянки з фосфор-5 оксидом збільшилася на 13,5 грама. Отже, висновок, що 13,5 грама – це є маса води. Тоді кількість речовини води 0,75 моль. А кількість речовини атомів гідрогену вдвічі більша, бо два атоми гідрогену у молекулі води. Виходить 1,5 моль. Яка ж маса атомів гідрогену? 1,5 грама. 1,5 моль помножити на 1 грам на моль. Виходить 1,5 грама. Другий крок. Кальцій гідроксид взаємодіє з вуглекислим газом, утворюючи кальцій-карбонат масою 12,5 грама. Звідси ми можемо дізнатися кількість речовини карбон 4 оксиду 0,125 моль. Окрім того, кальцій-гідроксид взаємодіє з вуглекислим газом, утворюючи кислу сіль – кальцій-гідрогенкарбонат. І, знову ж таки, ми дізнаємося кількість речовини карбон 4 оксиду дорівнює 0,5 моль.
Сума кількостей речовин карбон 4 оксиду виходить 0,625 моль. Звідси ми знаходимо кількість речовини атомів карбону, вона аналогічна, і масу атомів карбону 12 помножити на 0,625 дорівнює 7,5 грама. Для чого ми знаходили масу гідрогену і масу карбону? Для того, щоб перевірити, чи містить органічна сполука оксиген. Додавши масу карбону і масу гідрогену, ми дізнаємося, що маса 9 грамів, та, яка вказана в умові задачі, отже, сполука не містить оксигену. І наступний крок – дізнаємося формулу речовини за відношенням кількостей речовин карбону і гідрогену. Виходить 1 до 2,4, домножуємо на 5, щоб вийшли цілі числа, і в результаті у нас вийшла формула остаточна, це 5H12 пентан. Це є насичений вуглеводень. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.